Будь ласка, присядьте.
Що?
Судове засідання по обвинуваченню Грубича Валерія Вікторовича ведеться продовжено. Судове засідання хто з'явився?
Судове засідання з'явився прокурор Толмачов, підсудний Грубич, захисник Орехівський, інші учасники не з'явились, про причину явки суд не повідомили, фіксування судового засідання здійснено технічним засобом камертон.
Прокурор, ваша думка про можливість слухання справи?
Щодо інших учасників, це мається на увазі потерпілий на даний момент. Я перед судовим засіданням йому телефонував, казав, що він з'явився. Ну, він вчора трубки не брав, сьогодні він повідомив, що знаходиться в місті Дніпропетровськ, повістки не отримував, як він з його слів. І хотів би зазначити, що, ну, враховуючи, на мою думку, обставини провадження, можливо, враховуючи положення статті 325 Кримінального процесуального кодексу, можливо розглядати за відсутності потерпілого з метою, скажімо так, оперативності судочинства.
Зрозуміло. Ваша думка.
Ваша честь, я вважаю неможливим, оскільки потерпілий є безпосереднім учасником всіх подій, тим більше, що в минулих судових засіданнях стороною обвинувачення заявлялось клопотання про виклик і допит свідка. В судовому засіданні свідок також не з'явився, і ми фактично не можемо продовжувати розгляд справи без допиту того свідка, про який клопотала сторона обвинувачення, і тим більше, що при цьому, на мою думку, будуть порушені права потерпілого при розгляді справи без його участі. Тому я вважаю неможливо проводити розгляд.
Обвинувачення.
Підтримую адвоката.
Доповнити свою думку.
Так, суд вважає за необхідне справу слухання об'явити перерву по даному кримінальному провадженню на іншу дату.
Можна судовий виклик свідку тому?
Будь ласка, будь час.
Тому що ви сказали, щоб ми забезпечили, мені без повістки він не являється.
Будь ласка. Питань немає.
Концерт продовжується.
Я тоді Івана підійде.
Сейчас, сейчас, да, щоб я 10 разів не ходив.
Сейчас, да? Да, хорошо. Все хорошо. Ага.